Окрім мистецьких заходів та концертних виступів, жовтень був багатим і на різноманітного роду майстерки. Зокрема, із приходом жовто-багряної осені побільшало цікавих та барвистих майстер-класів для дітей. Більше про них дивіться у наступному відеоматеріалі. Майстерки для дітей проводили у різних населених пунктах та в різних територіальних громадах району.
Броди і Олесько, Пониковиця, Лугове, Заболотці. Ну і далі ми напрацьовуємо ще більше таких локацій, щоб гуртувати тих дітей, шукати їх і з ними працювати.
До прикладу, у Бродах на одній із парафій організували цікаве дійство.
В основному це майстер-класи, або якась підробка з паперу, або щось загальне. От у нас нещодавно було День міста Броди, то ми всі разом малювали, ну, кому що подобається в місті.
Після цікавих аплікацій діти отримали солодкі гостинці.
Цей проект діє вже від початку повномасштабного вторгнення в Україну. І наше завдання – гуртувати дітей з сімей внутрішньо переміщених осіб, щоб їх соціалізувати разом з нашими дітьми місцевими, щоб вони могли не відчувати себе чужими, покинутими. І ми їх в такий спосіб і науки, і забавлянок всяких різних, і в тому числі ми маємо для них такі завжди солодкі подарунки, щоб вони себе не відчували покинутими.
Також 4 жовтня у всьому світі відзначають важливе екологічне свято – День захисту тварин. Тому працівники Національного природного парку «Північне Поділля» провели майстер-клас по виготовленню аплікацій з круп, котиків та собачок і розповіли про відповідальність по догляду за нашими улюбленцями для учнів 1 Г класу Бродівської ЗОШ номер 3. Діти у свою чергу розповідали про своїх домашніх улюбленців і переконалися в тому, що відповідальне та гуманне ставлення до тварин, піклування про них робить наш світ кращим. А от про краєвиди рідного краю можна було більше довідатись у Заболотцях.
Парк який наш місцевого значення? Північне Поділля, ще Яворівський і Сколівські Бескиди. Ботанічні сади. Три. Надзвичайно цікаві ботанічні сади. Я в одному з них була, просто одне задоволення. Ботанічний сад Львівського національного університету, ботанічний сад медінституту і ботанічний сад лісотехнічного інституту.
Зокрема, школярі більше довідались про історію місцевості Заболотцівської громади, а також природні парки, що розташовані на її території.
Працівники парку з великим задоволенням сказали, щоб провели реальні екскурсії на ці заповідні місця.
Також тут, у місцевій книгозбірні, до Дня бібліотек організували цікаву програму заходів.
Аби привітати їх з професійним святом. Бажаємо їм в першу чергу натхнення, перемоги, Залишатися такими ж берегинями наших громадських бібліотек, якими вони є до цього часу. І в нас не просто бібліотеки, в нас центри інтелектуального та творчого розвитку. І хай вони такими будуть, розвиваються, встановлюються, розростаються і закликають нових і нових читачів. Тому що грамотна нація, читаюча нація, незборима нація.
Це не лише нагородження бібліотекарів, а й вітальні майстерки, а також тематична лялькова вистава.
Ми підготували для молодших дітей виставу «Звірята лікують книгу». Ми подумали, що буде дуже пізнавально і для нас, як для бібліотеки, щоб діти вміли користуватися книгою. У нас сьогодні була найменша категорія, це є садочок, школа вже ще не прийшла. І тому я думаю, що їм було цікаво і знати, що таке бібліотека, і цей мультфільм про бібліотеку, як користуватися бібліотекою. Я думаю, що дітям сподобалося.
Основний месендж вистави – це правила правильного поводження із книгою. Окрім того, робота бібліотекаря цікава і відповідальна.
Приходять до тебе діти, дорослі. Ну, так як зараз війна в нас в країні, то ми і також в Народному домі та бібліотеці наші господині готують випічку, вареники, зносять всі до бібліотеки, до клубу. І ми відправляємо на передову. Наш волонтер то Жируха Оксана. Вона від початку війни почала займатися волонтерською допомогою. Також Андрій Кармазин, ми їм щиро дякуємо за то. І вони нам дуже допомагають в помочі до бібліотеки.
Цікавим для дітей також був мультфільм про книги та майстер-клас із виготовлення вітальної листівки.
Ми робимо, так скажемо, невеличкий сюрприз бібліотекарям нашої громади. І тому саме сьогодні ми з цієї нагоди зібралися. Майстер-класи зазвичай у нас проходять весело. За чашкою чаю. У нас було багато вже майстер-класів, але дітям подобається приходити, ми весело проводимо час.
І ця майстерка не єдина. Такого роду заняття Заболотцівський центр культури, дозвілля та спорту організовує традиційно чи не щотижня.
Зараз йдуть вже холодні дні, і довкола нас став таким певним мейнстрімом виготовлення от таких окопних свічок, тобто з бляшанок, з воску, так, за допомогою них можна там підігріти їжу, чи погрітися, чи посвітити. Ось, і трошки підзбирали ми матеріалу, тобто трошки воску, там взяли офірки в церкви, трохи якісь запаси парафіну був, підзбирали трішки банок різних, там і з консерв, і пивних нам понадавали, в принципі. Ось, картон у нас був, тут Ящики в Народному домі у нас є все.
А ще у Заболотцівській громаді відбувся екологічно-патріотичний захід «Моя квітуча Україна». Так у Народному домі села Загірці захід провела Тетяна Тишко, фахівець екологічної освіти Національного природного парку «Північне Поділля», спільно із Вірою Вавриків, завідувачем Загорецької філії. З учасниками заходу дітьми розмовляли про народні та державні символи України, про рослини-символи, їх значення для кожного українця зокрема та держави загалом. Юні природолюби, патріоти виготовляли листівки «Калинове гроно» до Дня захисника України. Червоні ягоди калини, за народними уявленнями, здавна символізували патріотичні почуття, мужність і незламність духу людей, які проливали кров за батьківщину у боротьбі з ворогами за свободу, незалежність рідного краю. Калина – це символ рідної землі, отчого краю, батьківської хати, що пам'ять людську береже, нагадуючи про милі краї. Це символ безсмертя, невіддільний від життя. Патріотичним майстер-класом запам'ятався день і в селі Голосковичі Бродівської громади.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ініціатива виникла вже дуже давно, оскільки я вже давно працюю завідувачем Народного дому. В мене постійно були такі майстер-класи. Ми постійно, діти змінюються, одні підростають, інші поступають, приходять знову до клубу. Ми займалися вже і бісероплетінням, і квілінгом. Ми робили різні листівки до Дня батька, до Дня матері. Також плели патріотичні брелочки, які потім ми передавали хлопцям на передову. Їм дуже сподобалося, переказували нам велике спасибі. Ну, те, що одне єдине, що дітям трошки складно плести брелочки, бо це потрібно легше працювати на станку. А ручне плетіння це займає трішки довше часу, і ми працювали над цим цілий місяць. А зараз, оскільки я вийшла з декрету, ми працюємо вже з травня місяця, і кожної середи в нас проводився майстер-клас. А тепер, відповідно, діти пішли в школу, і зменшилася відвідуваність гуртка, і ми перенесли заняття на п'ятницю. Так дітям зручніше, бачу, тепер і годину потрібно міняти нам, щоб дітям було зручно, щоб вони не боялися йти додому. І так кожного дня приходять діти. Ми зараз набрала зараз дітей на хореографічний гурток. Будемо зараз вчити флешмоб. В планах є дуже багато різної роботи, але бачу, дітям це подобається і вони мене підтримують.
Також напередодні Всесвітнього дня мігруючих птахів працівники НПП «Північне Поділля» побували на зустрічі з школярами Пониквянської школи.
Розмова з дітьми була змістовною, пізнавальною та продуктивною. Разом із орнітологом Петром Гринюком розглянули причини міграції птахів, їх видовий і кількісний склад. Особливу увагу учні звернули на птахів, які проживають на заповідних територіях, зокрема у гідрологічному заказнику Пониківський. Крім того, з допитливими спостерігачами відвідано місцевий став поблизу школи, де всі мали змогу побачити значне різноманіття водоплавних птахів. Фахівці екоосвіти та рекреації провели екологічно-патріотичний захід «Журавлиний клин у небі лине», розказали учням про біологічні особливості, спосіб життя та існування журавля сірого. Патріотичні емоції у дітей викликали майстерки з виготовлення журавликів своїми руками. Словом, тут було екологічно і патріотично, як і в Народному домі села Голосковичі.
Слава Україні! Героям слава!
Не менш цікаво було і в Буській громаді. Зокрема, у міському народному домі організували перегляд фільмів.
В Україні триває повномасштабна війна, і, власне, Буський міський народний дім доєднався до акції, яку організував Офіс президента України та Державне агентство України з питань кіно. Власне, сьогодні ми доєдналися до акції «Національний тур кіно заради перемоги». Мета цієї акції – підтримати українських військових, що захищають нашу країну, та тимчасово переселених осіб, які змушені тікати від жахів війни і шукати прихисток у більш безпечних регіонах нашої держави.
Активно працюють на благо України і в закладі громадського харчування «Садиба єнота», що у селі Вербляни.
Наша діяльність розпочалася 2 роки назад і, власне, з самого початку пішло так, що ми почали приймати, звичайно, найбільше дітей і, власне, допомагати, як ми можемо допомогти. І це ми безкоштовно однозначно приймали дітей з такими потребами, які з багатодітних сімей, малозабезпечених або, звичайно, дітей-сиріт. І як я казала, що ковід не найкращий був період для початку такої діяльності, як наша, але тим не менше потрошки ми працювали і все получалося. І так промайнув один рік, і зараз, перейшовши в другий рік нашої роботи, війна, звичайно, вела надзвичайно великі корективи, і зараз це важко. Але ми, український народ, ми є незламні, і однозначно, що ми продовжуємо свою роботу, як ми тільки можемо, і що в наших силах. І від початку війни, зараз вже сьомий місяць, як ми живемо в час війни, ми прийняли доволі багато. На жаль, я з самого початку не знала, що така буде велика кількість, і не почала це все <laughs> записувати, щоб назвати точні цифри.
Багато дітей, вимушених переселенців також, звичайно, і надалі приймаємо і надаємо послуги, про які я зараз розповім, дітей-сиріт з будинку сиріт, і також приймаємо дітей з будинку інвалідів, тобто діти, люди з обмеженими можливостями. Значить, коли вони приходять до нас, їхній день є насичений. Вони проводять у нас цілий день, все розпочинається, звичайно, з екскурсій, з відкритих уроків про наших звіряток. Ми розповідаємо, як ми живемо. І тобто це все йде дуже легко і відкрито, і зрозуміло через те, що ми не читаємо книгу, не читаємо це з інтернету, а, власне, я розповідаю своє життя, яке кожного дня в мене тут відбувається поміж нашими звірятами. Також додатково, значить, у нас єнототерапія, що мега позитивно і класно. Значить, єнототерапія – це контакт прямий з єнотом, який позитивно впливає на центральну нервову систему. А зараз воно вже взагалі надзвичайно цінне. Також після такого відпочинку між звірятками діти завжди мають час на батут, на качельки. І годуємо тварин, тобто проводимо доволі багато такого часу. Після того ми проходимо сюди в зону відпочинкову, де є в нас альтаночки, і проводимо з дітьми майстер-класи відповідно до їхнього віку, яка група дітей нас відвідала, підбираємо вже по вікові для них майстер-клас. Також є можливість намалювати дітей аквагримом, коли вони того бажають. І, звичайно, саме, напевно, таке <laughs> необхідне, то без того ніяк прожити, це є харчування. І ми готуємо, ви знаєте, у нас всі страви готуються виключно на вогні, на мангалі, і для дітей це дуже класно. Яка б не була погода, бувало по-різному, коли і дощ, і бувало холодно, але це абсолютно ніколи нікого не лякає. Завжди все відбувається дуже позитивно і супер класно. Готуємо для дітей різні страви відповідно до їхнього віку, що можна, і також стараємося завжди накрити солодкий стіл і навіть подарувати якісь подаруночки, навіть якщо це будуть продуктові набори для дітей, щоб вони мали можливість забрати це з собою.
А тим часом у Бродівській бібліотеці для дітей організували захід до Дня миру.
Тому що в нашій державі дуже великий неспокій. І цей неспокій, діти, колись він був прихований, неявний, а тепер він тепер такий, що вже і серце болить дивитися.
Тут діти мали змогу більше довідатись про мир у світі, призначення бібліотек та цінність книг. А от у Бродівському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді діти вперше вправлялися у виготовленні найпростішого планера з гумомоторним двигуном.
Сьогоднішній майстер-клас ми проводимо з другою школою. Допомога матеріалів, ми співпрацюємо дуже тісно з Данським Червоним Хрестом. І всі Всі відповідні матеріали були надані цією благодійною організацією. Ми вже співпрацюємо з ними не вперше, і ми кожного місяця проводимо такі майстер-класи на базі інших шкіл.
Цікавим майстер-класом запам'ятався день у Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича, де студенти плели браслети виживання.
Так сталося, що я з першого дня війни, ну, будемо казати, з другого, з 25 лютого 2022 року я займаюся волонтерством. І зараз наш волонтерський центр став справді центром, тому що в нас вже є 9, можливо, плюс 3 осередки. І ці браслети виживання – це не є якась справа, яку ми просто робимо заради того, щоб зробити майстер-клас. Це дуже потрібна справа. Ці браслети виживання ми відправляємо на фронт. І зараз в час війни ми говоримо про те, що ми не проводимо заходів для ефектності, щоб вони були дуже гарними, мальовничими, прикрашеними. Ми говоримо про те, щоб вони були дієвими, щоб вони допомагали фронту, щоб хлопці використали те, що ми робимо. І зараз ми робимо 4,5 метри захисту для наших хлопців.
Серію заходів провели і для внутрішньо переміщених осіб.
Ми перше заняття починали з такої карти, вона стирається, так як ми колись були малі, стирали копійкою, знаєте? От у нас є тут такий скреч. Ми стираємо там, де ми народилися, або де ми відчуваємо своє коріння, або звідки ми є. Це от початок нашого першого заняття було. Друге, на другому занятті у нас була глинотерапія. От ви можете там бачити, у нас ще досі сушаться наші вироби, <laughs> наші тарілки і чашечки. Це було теж дуже таке класне, коли людина позбувається своїх негативних емоцій, і весь негатив викладає в глину, і прямо вони там замерзають.
Третю і четверту зустрічі присвятили фототерапії та арт-терапії.
Це дуже давня школа, яку от хтось собі взяв і підтримує. Сучасні художники знають тонкощі. Тонкощі — це що означає? Що має бути ще блакитний, як мінімум, який ніколи не намішається з ультрамарином. Тобто, якщо у вас є синій, от є три кольори: жовтий, червоний, синій. І отой синій, якщо він просто синій, а не ультрамариновий, ви з нього можете тільки зробити голубе небо, але фіолетовий не зробите. Розумієте, ну є тонкості. От якщо у вас є той другий червоний, ви з нього теж не зробите фіолетовий, якщо він кораловий, а не рубіновий. Сьогодні дуже живий, інтуїтивний живопис, так називається майстер-клас. І картин було запропоновано багато дітям для того, щоб вони могли вибрати, що за бажанням, за настроєм вони хочуть сьогодні намалювати. Ну, вибрали багато варіантів. З тих варіантів ми виграла одна лише картинка, це такий от котик, якого ми малювали всі разом. Техніка гуаш на папері, використовували пальчики, використовували пензлички різні, цікаві. Ну, тому у нас так вийшло живо, об'ємно.
багатоколірну.
Словом, жовтень був насиченим, цікавим та різнобарвним, як в плані різноманітних майстерок, так і в красі природи. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Василина Куть, Андрій Грач, телеканал Броди online.